Привіт, друже. Тут Dnipro-M влаштувало нам квест. Як поміняти батарейки на сварочній масці W M сорок вісім. Зараз я тобі покажу, що це таке, бля. Коротше, щоб поміняти нам тут батарейки, нам потрібно відкрутити цей головний убор, дістати скло, і потім ми доберемося до назначеної нам цілі. Так, відкручуємо шапку. Дістаємо цю всю штуку. Беремо скло. Значить, нам тут потрібно піджати. Я спочатку думав, що воно має діставатись десь тут, але ніяк не міг ці штуки відкрити. І потім прийшлось гуглити, щоб знайти ці всі. Так, відщолкуємо тут, піднімаємо, потім перевертаємо, піддавлюємо скло. Ура! Ми це зробили! Беремо батарейки і замінюємо. Ми в такому порядку складаємо назад.
Виключи Чим? Чим? Я в мене немає, зараз тобі щось принесу.